Для звільнення з військової служби, якщо у вас є троє та більше дітей і немає заборгованості зі сплати аліментів, вам потрібно надати до військової частини нотаріально посвідчену довідку від колишньої дружини матері дітей про те, що вона їх дійсно отримала, попри наявну довідку про відсутність заборгованості зі сплати аліментів з виконавчої служби. Таку маячню мені нещодавно повідомила людина, яка займає посаду юриста у військовій частині, куди протиправно мобілізувала мого клієнта. І питання полягає в тому, що це відео є застереження для тих з вас, військовослужбовців, які мають намір звільнитися з військової служби і при цьому мають троє та більше дітей. Головна ознака того, що ви маєте право на відстрочку, це наявність дітей, тобто батьк, ви біологічний батько, і свідоцтво про народження ви вписані, або є рішення суду про встановлення факту, що ви є батьком цих дітей, і фактично відсутність заборгованості зі сплати аліментів. Це може бути довідка з В Д В С або, наприклад, через нотаріально посвідчений договір тощо. І ви маєте право на звільнення з військової служби. Це дуже важливо, не потрібно вестись на ці маніпуляції, які вам розповідають в військових частинах. І, звісно, ми таку протиправну відповідь будемо оскаржити в судовому порядку і будемо намагатись максимально притягати до відповідальності за такі протиправні дії. Якщо ви хочете більше знати про свої права, підписуйтесь.